Не вмієш – навчать, не знаєш – підкажуть. Про те, як влаштуватися на роботу, як отримати ваучер на навчання та мільйон на відкриття бізнесу, розповість Тетяна Кардель, представниця Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Тетяна, вітаю вас.
Добрий день.
Фахівці яких професій були та, можливо, і залишаються найбільш затребуваними на ринку?
Якщо брати вакансії наші, то 51% з них – це робітники. Роботодавці потребують осіб з робітничими професіями.
Наприклад, з якими?
Якщо глибше дивитися, то це кваліфіковані робітники з інструментом, це електрогазозварники, слюсарі. Також це працівники з обслуговування та експлуатації устаткування. Це водії, трактористи, водії навантажувачів, станочники. Так, це найбільший попит на ринку праці. 51% серед усіх заявлених роботодавцями вакансій. Також потребують роботодавці службовців. І тут, в першу чергу, ми говоримо про медиків, про вчителів, бухгалтерів. Якщо аналізувати розмір зарплатні тих вакансій, про які ми говоримо, які подаються до служби зайнятості, то 21% від цих вакансій – це мінімальна зарплатня. Порядка 60% то від мінімальної до десь до 14,5 тисяч. Отак. І залишок там трохи, ну, біля 20%, то те, що вище 14,5 тисяч.
Вкрай актуальна тема – працевлаштування переселенців. Скільки їх зареєструвалося у центрі зайнятості і скільком з них ви допомогли знайти роботу?
Протягом 11 місяців цього року Послугами служби зайнятості скористалися більше 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
припустимо.
Якщо точніше, то 6300 осіб. З них мали статус безробітного, тобто зареєструвалися у нас як безробітні, 5 тисяч осіб. І були працевлаштовані, знову ж таки, за допомоги служби зайнятості трохи більше 2 тисяч осіб.
Ну, це дуже мало.
Це ті люди, які звернулися до нас. Я маю підкреслити, серед цієї кількості внутрішньо переміщених осіб 80% – це жінки. Крім того, для внутрішньо переміщених осіб є компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, служба зайнятості має можливість протягом 2 місяців сплачувати йому
Роботодавцю.
Для особи.
Ага.
Так, 6700 гривень. Ну, за 2 місяці то 13 тисяч 400 гривень. Це така компенсація, так, вона покриває зарплату особи, частину зарплати. Наступна компенсаційна виплата – це за умови, якщо роботодавець працевлаштовує зареєстрованого безробітного, який є внутрішньо переміщеною особою, за строковим трудовим договором, то служба зайнятості компенсує зарплатню такої особи. А сума не може перевищувати 13 тисяч 400 гривень.
А якщо він не є внутрішньо переміщеною особою?
Також є компенсаційні виплати для інших категорій. Є для квотних категорій, там батьки з дітьми-інвалідами, або батьки-одинаки, або учасники бойових дій, або молодь до 35 років. Тут теж працюють певні компенсаційні виплати, за якими слід звертатись до служби зайнятості.
Що цього року відбувалося на ринку праці?
З початку року, протягом 11 місяців, в обласній службі зайнятості отримували послуги близько 66 тисяч осіб. Із них були зареєстровані в якості безробітних близько 44 тисяч осіб. 25 тисяч осіб за допомогою служби зайнятості отримали робочі місця.
Це непогано.
Ми працюємо над цим кожного дня, це наше одне з головних завдань.
Якщо у людини непопулярна, запитана спеціальність, вона ж не може вічно стояти у вас на обліку та отримувати допомогу. Які варіанти працевлаштування таких людей ви пропонуєте?
Слідуючи ідеї навчання протягом життя, служба зайнятості має декілька програм щодо навчання як безробітних, зареєстрованих в службі зайнятості, так і інших осіб з вільного ринку. Зараз я про то докладніше розповім. Якщо особа зареєстрована в службі зайнятості як безробітна, вона може отримати сертифікат і пройти навчання за певними професіями та напрямками, які є в переліку. Якщо особа не є безробітною, вона може звернутися до служби зайнятості і отримати ваучер на навчання. Ваучери можуть бути видані певним категоріям осіб, їх 7 на сьогоднішній день, найбільш розповсюджені, ну, найбільш масові.
Ваучер – це гроші?
Ваучер – це документ, який гарантує оплату за навчання за певними професіями та спеціальностями. Є перелік, який на сьогодні містить 123
А в яких навчальних закладах?
професії і спеціальності, за якими може бути оплачено навчання за допомогою цього документа, який називається ваучер. Його на сьогодні можуть отримати особи, яким виповнилося 45 років вже і які мають страхового стажу 15 та більше років, тобто працювали і сплачували страхові внески такі люди. Так? Це можуть бути учасники бойових дій, чи це можуть бути особи з інвалідністю, це можуть бути внутрішньо переміщені особи і ще деякі категорії.
Заклад освіти особа обирає самостійно. Є вимоги, щоб заклад освіти мав ліцензію, мав право, тобто так, надавати таку професію або навчати за такою спеціальністю. Особа вступає на загальних підставах, як всі, а оплата відбувається відповідно до ваучера. На сьогоднішній день максимальна вартість ваучера складає 26 840 гривень. Ваучер особа може отримати один раз в житті і сплатити ним. Якщо навчання дешевше, то сплачується сума, ну, саме навчання. Да? Якщо воно дорожче, то різницю може покривати або сама особа, або роботодавець, який зацікавлений в її навчанні.
Ви кажете, навчання протягом життя, а ваучер одного разу тільки видається. Не вистачить на все життя.
<laughs> Ну, є багато інших можливостей навчання із числа безробітних осіб. Також окремо, я вважаю, дуже варто зупинитись на такій програмі. Вона тільки розпочинає свою дію. Це експериментальна програма, вона розрахована на 2 роки. Навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни на базі центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. Так, Державній службі зайнятості.
Це вже працює чи з нового року?
Працює. Це вже працює. В Державній службі зайнятості на сьогоднішній день працюють 8 центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. Вони розташовані в різних обласних центрах і в тому числі в місті Дніпро. Є Дніпропетровський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості.
Де він?
Він знаходиться на проспекті Лесі Українки, 55. Прямо реклама.
Ну, це ж добра справа.
Вони мають ліцензію на сьогодні. Так, на сьогоднішній день вони ліцензовані за 12 робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці. І мають можливість навчати як безробітних, так і осіб за ваучерами, так і учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок
А ті, у кого немає ваучера, можуть?
Звісно, можна за кошти роботодавця, можна за власні кошти, можна, ставши на облік в центр зайнятості, навчатись за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, або якщо це учасники бойових дій, то також за кошти нашого фонду, відповідно до направлення. На сьогодні за цією програмою наші центри профтехосвіти, ну, ті 8, про які я згадувала, навчають за 95 професіями, мають змогу навчати.
Скільки?
95 по Україні, так, ліцензовано в цих центрах 95 професій. І це...
А ці професії Є попит, а є ці професії.
І це від кухаря.
Вони ж якось корелюють.
І це від кухаря до водія тролейбуса. Так як це заклади освіти служби зайнятості, ну, можу про наш розповідати, да?
Ну, так.
Завжди перед тим, як ліцензуватись, вони вивчали з нашою допомогою, бо це структурний підрозділ служби зайнятості регіональної, попит на ті професії, за якими вони ліцензуються. Якщо він був, то вони мали добро і вони ліцензувалися. Маю ще зупинитись на новій програмі, яка зараз реалізується в службі зайнятості. Це компенсація роботодавцю за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої чи другої групи, крім того, що повинен, він може скористатися так, знову ж таки, коштами нашого фонду для того, щоб створити таке робоче місце.
Крім того, а, крім того, так. Додатково.
Це може бути якийсь підйомний механізм, це можуть бути меблі, ну, ті, які необхідні, да? Це може бути комп'ютер, програмне забезпечення, ну, клавіатури Брайля, ну, все, що необхідно людині для комфортної роботи або для захисту її здоров'я, ну, на робочому місці.
І фонд компенсує роботодавцю.
Роботодавець, облаштувавши таке робоче місце, надає певний перелік документів протягом 90 днів з дати працевлаштування такої особи. І фонд...
Вам надає фонд.
Фонд, так. Центр зайнятості він надає, так.
Центр
І центр зайнятості компенсує йому цю вартість. Верхні межі маю зазначити. Якщо особа з інвалідністю першої групи, то це 100 тисяч гривень.
Яка ця межа?
100 тисяч гривень 500, 100 тисяч 500 гривень. Якщо особа другої групи інвалідності, то це 67 тисяч гривень на сьогодні. Це 10 мінімальних зарплат, а перша група 15 мінімальних зарплат.
Ну, теж непогано.
Ми очікуємо, що цим правом зможуть скористуватися і ті люди, які повертаються, наприклад, з війни на своє підприємство. Тобто вони не прийняті на роботу, да, і протягом а які повернулись на своє робоче місце. Ми очікуємо таких змін, що для них також роботодавець може облаштувати.
І ви компенсуєте йому, да?
І ми компенсуємо. Так. Мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу.
Це кому?
Зареєструвавшись на порталі «Дія», особа подає заяву для участі в цій програмі. До заяви додається бізнес-план, який вона розробляє відповідно до існуючого затвердженого шаблону. Допомагаємо людям і написати бізнес-план, якщо вони звертаються на гарячу лінію, наприклад, із запитаннями або з проблемами. Крім того, вони можуть пройти навчання в нашому центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості. То коротке, воно 2 дні.
Бізнес-план для отримання цього гранту.
Так, 2 дні онлайн навчання вони можуть пройти і для того, щоб Ну, вже фахово написати бізнес-план. Ці документи в першу чергу йдуть до Ощадбанку, який здійснює оцінку ділової репутації особи. З результатами тієї оцінки ці документи
Він їх і подає до Ощадбанку?
Через Дію. Це все, так, це все електронний обіг, так, документів. Від Ощадбанку ці документи надходять до нас. Ми здійснюємо, регіональний центр зайнятості, комісія спеціально створена, здійснює співбесіду з такою особою. Вона нам розповідає про сутність свого бізнес-плану, як буде бізнес розвиватися, ну, відповідає на наші запитання. З оцінкою Ощадбанка і оцінкою обласного центру зайнятості всі документи потрапляють до Державного центру зайнятості, який приймає остаточне рішення про надання мікрогранту такого. В умовах мікрогранту прописано, що якщо особа претендує на суму до 150 тисяч гривень, вона має створити одне робоче місце мінімум. Якщо сума від 150 до 250 тисяч гривень, то вона має створити два робочих місця. І ці люди мають, програма діє 3 роки, 36 місяців.
Угу.
І ці люди мають у неї пропрацювати не менше, ніж 24 місяці із 36, що діє програма.
Потім він може їх звільнити, так?
Ну, то можуть бути різні люди, просто наймані особи відповідно до кількості, да, в кількості відповідно до суми запиту, так, мають пропрацювати не менше 24 місяців.
Угу. Я розумію, так.
Для прикладу, в цьому році наші підприємці або ті люди, які планують стати підприємцями, отримали схвальних рішень на 80 мільйонів гривень вже на оцій мікрогранті.
Тобто це вже працює програма, так?
Програма працює з липня минулого року. В минулому році таких людей було трохи більше 200, а на сьогодні вже 350.
Це взагалі чи наша область?
Це я вам кажу про нашу область. Взагалі по Україні цифри, звісно, більше. В цьому році за 11 місяців 348, якщо бути точною, осіб отримали схвальні рішення і ну, більшість з них вже отримали кошти на рахунок.
Відмови є?
Звісно, є відмови. Є відмови з причини низької оцінки Ощадбанку, наприклад. Тобто, ну, є певні умови і певна кількість балів, які особа має набрати. Якщо кількість балів в оцінці Ощадбанку менше 98, то такі заяви ми вже не розглядаємо.
Ну, дивіться, я вирішив отримати такий грант. Ну, от той там мільйон. 250, а мільйон. Що я повинен робити? І що я повинен сказати вам на співбесіді, щоб цей грант отримати?
Ви маєте бути про співбесіду. Ми маємо бачити, що ви обізнані в тій сфері, в якій ви плануєте працювати. Ми маємо бачити, що ви розумієтесь на маркетингу, да, на просуванні того товару або тієї послуги, яку ви будете продавати або виготовляти, якщо то якийсь товар. Ми маємо розуміти, що ви розумієтесь На податках, до речі, сума мікрогранту повертається до держави за 3 роки сплаченими податками за тих найманих працівників, яких наймає підприємець. Ми маємо розуміти, що ви вмотивовані. Ми маємо бачити в вашому бізнес-плані, що це ну, не формально написаний документ. Розвиток на 3 роки ми маємо бачити розвиток. Ми маємо бачити, що зарплатня найманих осіб зростає.
У вас є такі фахівці, які можуть
В комісії
такий висновок дати.
В складі комісії, яка здійснює цю роботу, присутні і бухгалтери, і фінансисти, і просто фахівці служби зайнятості. Але ну, 1,5 роки роботи ми точно так же навчаємося, як і навчаємо наших безробітних. Також є і працює програма грантів для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни і членів їх сімей. Сутність роботи, ну, приблизно та ж сама, трохи інші умови і суми. Якщо учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, вони можуть претендувати на суму до 250 тисяч гривень, і тоді вони мають створити одне робоче місце. Якщо вони претендують на суму Так.
А у попередній було 2 на 200.
Від 250 до 500 тисяч гривень вони створюють два робочих місця. Якщо вони претендують на суму від 500 до мільйона, це верхній кордон, так сказати, то вони мають створити 4 робочих місця, але тут є умова, особа, яка претендує на таку суму до мільйона, вона має вже 3 роки працювати як фізична особа-підприємець або, ну, як юридична особа, да, то вже вона має мати бізнес якийсь. Члени сімей таких людей, да, учасників бойових дій, також можуть претендувати на кошти до 500 тисяч.
Добре. Дякую вам за інформацію. На все добре.